Дійсно, вони продовжують обстріли саме тому, що готували цю ситуацію вже певний час. І навіть є інформація про те, що напередодні цих подій вони дуже жорстоко мародерили в населених пунктах на безпосередньо узбережжі лівому, там, де зараз піднімається вода і люди намагаються максимально евакуюватися. Звісно, зрозуміло, що створена ними ця небезпечна ситуація була більше адресована силам оборони, оскільки налякані таким очікуванням довготривалим і напруженим нашого контрнаступу, вони вже спровокували цю ситуацію для того, щоб якось уповільнити нашу реакцію, наші дії, щоб створити умови, в яких...
Всім потрібні свіжі новини.
Так, бачите, ну насправді ситуація патова, і це топ тема сьогодні, тому всі, певно, хочуть дізнатися щось важливе.
Так.
Так, пані Наталю, прошу.
З якого моменту повторити?
Валерія?
Так, ми зупинились на лівому березі і на тому, що там піднімається вода і вони самі собі шкодять. Там вони мародерили до цього.
Так.
Так, вони дійсно дуже, дуже жорстоко мародерили, тобто почували і розуміли, що повертатися туди вже не доведеться. І критичний рівень води, який був створений цим терористичним актом, дійсно заливає саме ці населені пункти, де вже більше нема чого і поцупити окупантам. Те, що вони зазнали відповідних втрат на своїх позиціях, це очевидно, тому що мінно-вибухові загородження, які вони облаштували вздовж берега, вода також підірвала, підмила. І зараз ці дрейфуючі міни, вони змушено стали дрейфуючими, вони створюють додаткову небезпеку, в тому числі і наздоганяючи ті підрозділи, які намагаються зануритись вглиб лівого берега, щоб відійти на відстань, де вода вже не сягне.